Шановні пані та панове, ми запрошуємо вас до Києва на Оболонь-Арену і саме тут будемо відкривати програму чергового 14-го туру української прем'єр-ліги. Один із різновидів дербі Київщини. Ми з вами спостерігатимемо. Оболонь прийматиме Колос.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Козік зіграв на Краснічі. Климчук. Демченко переводить праворуч на Кане. Кане проти Нестеренка. Скидка на Демченка. Простріл на дальню стійку. Схоже, свідомо прострілював Олександр Демченко. Ну і тут все ж таки не вдалося Антону Салабаю переправити м'яч у площину. І ось відповідний заряд. У традиційному для себе стилі Руслан Костишин ось так емоційно реагує на будь-який момент. Прекрасна підтримка традиційно на Оболонь-арені. Зараз момент може бути у Шевченка, але удар не виходить далі. Далі просто хіт парад якихось помилок. Понедільник теж як слід по м'ячу не влучає. Тут відразу три помилки. Спершу захисник Колоса, який був першим на м'ячі, не зумів його вибити. Тут, до речі, не захисник, Демченко не влучив по м'ячу головою. Далі у Шевченка удар не вийшов, хоча позиція була ударною. Ну а далі Понедільник в такому стилі ледь не зрізав м'яч у власні ворота. Теллес віддає у напрямку Кане. Кане наздоганяє м'яч біля лицевої, прострілює. Момент може бути. Салабай спробував зіграти на випередження, але все ж не дістався до м'яча першим. Готується виконати подачу. Отже, Ррапай. Удар відбувається. Другий удар у площину, але знову це не проблема для Федорівського. Удар не сильний. У виконанні Теллеса і швидко намагається Федорівський розпочати контратаку. Теллес. Теллес фолить. Так, по центру і не сильно ось таким парашутиком відправив м'яч у бік воріт суперника Теллес. Дубко. Довгу передачу виконує у напрямку Шевченка. Підбирає Олег Слободян. Слободян розвертається, пробиває Слободян на техніку. Намагався поцілити у дальню дев'ятку капітан Оболоні, але у пивоварів поки що нуль у графі ударів у площину.
Вдало на підбиранні зіграв перед чужим штрафним майданчиком. Олег Слободян обкрутив Демченка і далі пробив, але Пахолюк все контролював. Руслан Костишин тут функції болбоя трішечки виконав, аби якомога швидше його команда перейшла у контратаку, і це вдається зробити. Теллес далі віддає на Цурікова. Цуріков. Ліворуч є ще партнер. Цуріков сам б'є удар. Федорівський. Чи буде добивання? Немає добивання. По такій чудернацькій траєкторії полетів м'яч після удару Цурікова. Можна було і Ррапая підключити, можна було і Салабая. Так, але на превеликий жаль, розіграш цього стандарту ми зараз не побачимо, тому що у Києві оголошена повітряна тривога. Отже, Черненко ні, розігрує через Дубка. Закидання до штрафного майданчика. Це схоже на домашню заготовку, але Приймак, інший центральний захисник, все ж таки не наздоганяє м'яч. Ліворуч, праворуч Ігор Мединський. На позиції десятки розміщується капітан команди Олег Слободян і на вістрі Денис Устименко. Зараз атакує Оболонь. Момент! Ну і зрештою вже на початку другої хвилини другого тайму перший удар у площину ми побачили від пивоварів у сьогоднішньому матчі. Тут Шевченко підключався до цієї атаки і зумів на якусь мить випередити Понедільника, але пробив прямісінько в руки Пахолюка. Все ж таки бракує контргри з боку господарів. Наразі у захисті напрочуд дисципліновано грають пивовари. Але зараз момент може бути у Салабая. Федорівський. Федорівський накриває м'яч з другої спроби. Салабай звертається до арбітра. Ну, по-перше, який висновок можна зробити, не було офсайду у Салабая. Далі Прокопенко вів боротьбу із Антоном Салабаєм, але по такій грі, звісно ж, арбітр не буде призначати пенальті. Тут подібних стиків буває надзвичайно багато. Зараз момент у Колоса. Немає добивання від Кане. Федорівський врятував у цій ситуації. Підбирання залишається за ковалівцями. Ну, але вже позиційну атаку вони намагаються організувати. І тим часом ще один удар у площину у виконанні Колоса. Демченко, напевно, в плані ударів сьогодні чи не найактивніший на обидві команди. Хоча тут Теллес все ж таки пробиває в ближній кут саме в завершальній стадії цієї атаки, а тут у Кане був офсайд.
Понедільник завдавав удару за рахунок обіграшу 1 в 1. 16-5 за ударами на користь Колоса. Ну, але зараз у пивоварів є можливість це виправити. Удар Нестеренка! Так, це другий удар у площину для пивоварів, але ось це найкращий епізод для команди в зеленій формі сьогодні. Чудовий пас, своєчасний. Назарій Федорівський, не поспішаючи, вибиває м'яч уперед на чужу половину. Там навіть вдається зачепитися за м'яч. Черненко в спину віддає на Пасіча, не зрозуміло один одного. Футболісти Оболоні. На цьому Дмитро Євтухов сповіщає нас про те, що безгольова нічия. Саме такий у нас старт 14-го туру української прем'єр-ліги. На Оболонь-арені Оболонь і Колос зіграли в нічию 0-0. І це знову нічия у протистоянні цих команд. Ми згадували, що в рамках УПЛ 4 матчі, які провели між собою Оболонь і Колос, усі завершувалися в нічию. Ну і, власне, сьогодні знову нічия. Втретє поспіль, якщо брати до уваги ще й кубковий матч попереднього сезону, втретє поспіль Оболонь і Колос грають саме 0-0. Ну і в цілому, напевно, справедливий результат. Колос володів ігровою перевагою, особливо вона кристалізувалася вже в другій половині другого тайму, але весь свій тиск конвертувати у велику кількість небезпечних моментів все ж таки ковалівцям не вдалося. Пивовари, судячи з усього, будуть задоволені одним заліковим пунктом. Вони набирають 17 балів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.